Друзі мої, всім привіт! Я дуже радий сьогодні виходити на зв'язок з вами. Дивіться, яка в мене краса. Це турбопіч щепочниця. Боже мій! Перший раз на моєму каналі. Люди давно писали, давно хотіли. І от тільки зараз в мене випала така от можливість. Маленька, класна, дивіться, який вентилятор. Зараз вам все покажу ближче. Давайте переходити до огляду.
Ось вона, ця красуня. Дивіться, як гарно все це діло виглядає. Такий от вентилятор. Відразу скажу, що три ніжки. Ніжки і так встановлюються, і ось так для встановлення якоїсь там маленької кружечки, там, наприклад, для кави. Дуже зручно. Кріплення ось таке, просто ось так. Оп. І сам вентилятор, так. Сюди під'єднується USB-шнурок. Сам вентилятор виглядає ось таким чином. Фірма BM Easy Hike AIRWOOD Stove. Ось сам шнур, так, USB. І ось така ручка. Зараз покажу вам, для чого вона. Відразу хочу дістати. Я дійсно не можу впоратися зі своїми емоціями. Я так давно, шановні мої, я так давно хотів отримати, придбати хоча б там якось так нормальну, класну туристичну турбопіч. Ви просто не можете собі уявити. Ось так ручка встановлюється, так, хоп. На таку чарочку, схожа на кружечку. Easy Hike написано. BM. Повну назву дайте ж мені вам сказати. Прийшла вона, зараз покажу вам пакування. Ось так. Назва: пальник твердопаливний BM Easy Hike AIRWOOD Heavy Duty USB HBM. Дивіться, ось такий тут чохольчик в наборі, жовтенький, на затяжці, найпростіший, так? Тут от інструкція і ось така от картонка, потім покажу вам, для чого вона потрібна, так? Для того, що коли все це діло збирається, так, воно збирається ось таким чином, отак скручується, так, вентилятор ось так вставляється всередину і картонка вставляється ось таким от чином, ось так, розумієте? О, і вставляється ось так от всередину. Для цього картонка потрібна була. Просто не можу вам передати. Ну, я вже не знаю як, я намагаюсь максимально зупинити свої емоції, так, і вам їх максимально, скажімо так, не показувати. Але вибачте мені, будь ласка, не можу просто втриматись. Дивіться, яка ж це краса. Я дійсно дуже-дуже радий. Бачите, вона яка. Там одна стіночка, друга стіночка, там, бачите, як воно все зроблено. Таке от донышко для дров. Потім після використання, я так розумію, що потрібно все це діло ось так витряхнути просто і все.
Тобто воно все так допалюється, що ну, тут нічого ніде не відкривається. Просто воно, коли все догорає, просто витрухується і все. І я розумію, що це все. Зараз відкриємо інструкцію, будемо з вами дивитись. Багато отворів, так? Камера згоряння тут і подвійна стінка. Ручка встановлюється ось так. Все на закльопочках, до речі. Але місцями отут є ось такі от болтики під шестигранники. Тобто воно, бачите, от викручується, можна викрутити так. Тут от гайка, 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 гайка. Три гайки і тут під шестигранник болтики. Бачите, як воно виглядає тут збоку. О. А що ви не зможете витрухнути ось так, то можна через ось цей отвір також щось тут витрухнути. Сюди вдягається вентилятор, до речі. Підставка. Також все бачите на закльопочках. Ось так воно зроблено. Ось так от виглядає. Все розумно, класно. Можна встановлювати і великий посуд, бачите, і маленький посуд, якщо ось так от їх закинути сюди ніжки. О, то можна встановлювати кружечку. Вони, бачите, ось так трішечки вниз дивляться, проте це не буде заважати встановити маленьку кружечку. Я думаю, що все одно буде зручно. Я хочу відразу, шановні мої, перейти до інструкції. Я її вже погортав і хочу сказати, що просто нема чого додати. Тому просто вам буду її читати. Так? Ось так воно все під'єднується. Зараз покажу. Тут от порт цей так закритий на резиночці. Відкрив, під'єднав, так. Опа, бачите, як воно під'єднується ось так. І до, шановні мої, до павербанку. Дуже зручно і класно. Оп. Зараз перейдемо з вами. Є дуже цікаві такі моменти, і я би хотів ними всіма з вами поділитися. По-перше, я дуже вдячний фірмі BM Easy Hike за ось таку детальну, крутезну інструкцію, бо ну, дійсно зрозуміло просто все. Дивіться, рекомендації з використання портативного твердопаливного пальника з примусовим нагнітанням повітря. AIRWOOD Heavy Duty USB HBM. Ось так це все діло виглядає. Пальник в зібраному стані.
З ручкою. Бачите, ось тут вентилятор. Пальник має коефіцієнт корисної дії згоряння палива до 80%, на відміну від 5-7% ККД у звичайному багатті. Це пов'язано з тим, що в диму від дров знаходиться близько 90% незгорілих від нестачі кисню частинок. При нагнітанні свіжого повітря в певні місця камери згорання пальника ці дрібні частинки згорають. На такому принципі збудований цей пальник. Інформації багато, але я дійсно, шановні мої, я ось так зупиню. Я зараз буду цю інструкцію читати. Якщо ви хочете пропустити, сміливо пропускайте, або натисніть на паузу, можете почитати те, що вам тут потрібно, так, те, що вам тут цікаво, і перейти до наступної частини. Просто перемотуйте. Я ж все це буду читати, тому що мені цікаво, я хочу цим всім поділитись з вами. Може, хтось з вас не хоче ось так дивитись на цей екран, так, і отут щось тут визирати для себе. Тому поїхали. Холодне повітря з боку нагнітання потрапляє в отвір в нижній частині зовнішньої стінки пальника. Під дією вентилятора одна частина повітря нагнітається в отвори дна камери згорання, а інша спрямовується вгору, де, прогріваючись, виходить через спеціальні отвори і потрапляє в верхню частину камери згорання пальника. Там, де виходять повітря, утворюються язики інтенсивного полум'я внаслідок збагачення киснем. Завдяки блоку примусового нагнітання повітря пальник після виходу на робочий режим 1-2 хвилини після розпалу в режимі високі обороти. Дає потужний нагрів навіть при використанні сирих дров. Пальник призначений для приготування їжі, суп, каша, чай і тому подібне, об'ємом до 3-4 літрів. Зверніть, будь ласка, увагу, що на нього не встановлюєте великі казаночки, так? В якості дров можна використовувати гілки, тріски, шишки, будь-яке інше підручне тверде паливо, але слід пам'ятати, що це хоч і твердопаливний, та все ж пальник, а не мангал. Тому приготування їжі на ньому відбувається за допомогою полум'я, а не жару. Отже, використовувати в якості палива торф, вугілля або інші матеріали, що не утворюють полум'я при горінні, недоцільно. Пальник виготовлений з нержавіючої сталі, складається з корпусу знімного днища. Це я, до речі, не побачив, але зараз будемо дивитись, так? Блоку нагнітання повітря і розкладної підставки для посуду. Корпус складається з камери згоряння, зовнішнього кожуху з боковим отвором і кріпленням для блоку нагнітання повітря. Складові пальника. А ну-ка, ось цей момент, так? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, зараз. Де воно тут? Знімного днища. А як же воно знімається тут, це знімне днище? Чим його тут треба під цей? Піддіти тут? Я навіть так, я зможу так в природних своїх умовах тут якось тут щось тут піддіти. Давайте я ручкою спробую, зараз я витягну. Подивимось. Бо я вам зараз як наговорю тут всілякої фігні, як воно знімається. В інструкції вказано, що тут донишко знімається, але я цього не побачив.
Дивіться, ось там всередину, якщо глянути. О, бачите? Там на закльопках це донишко. Ось так воно тримається. Тут ви бачите? Ось. Не можу вам показати. Ось бачите? Тут це діло відігнуто, туди вставлено і закльопано. Тобто, чи в інструкції помилка, чи потрібно якось ось ці штуки знімати. Ну, я не думаю, що потрібно їх знімати, так? Це, скоріш за все, тут помилка. Так, донишко не знімається. Давайте дивитись далі, так? Тобто, ось цей момент, де донишко знімається, це неправда. Ось тут, от бачите? О, знімного днища. Воно не знімне. Блок нагнітання повітря розкладною підставкою для посуду. Розкладна підставка ось. Блок нагнітання повітря ось. Дивимось з вами далі. Блок нагнітання повітря, піддув в камеру згоряння, обладнаний вхідним роз'ємом, гніздом Direct Current 5х5 на 2,1. Ось воно. Ось ця штучка я вам показував. Ось. Так. З відкидним ковпачком заглушкою для захисту роз'єму від засмічення та перемикачем з наступними режимами. Так, заглушка від засмічення. Ось вона, чорного кольору. Зараз відразу до режимів перейдемо. Верхнє положення, високі оберти. 3000 оборотів хвилини для моментального розпалювання. Хай, так? Ось воно. Оп. Бачите, це верхнє положення. Тобто високі оберти. Нижнє положення, малі оберти, 1500 оборотів хвилини для підтримки високотемпературного полум'я. Ось. Чик. Внизу. Так? Тобто положення off, бачите, воно тут також його нема. Тут або high режим, так, великі оберти, або маленькі. Тобто також це неправильно. Я тут такого не бачу. Так? Вентилятор блоку може живитись від Powerbank, сонячної панелі з вбудованим акумулятором, смартфону, підключеного через кабель OTG, чи будь-якого іншого зовнішнього джерела постійної напруги 4-7 вольт, що має на виході роз'єм гніздо USB або штекер DC розміру 5,5 на 2,1, тобто такий от самий. Зрозуміли, так? Встановлення та розміщення. Зберіть пальник, як показано на малюнку 1. Так, де тут малюнок 1? Ось. Все ми так, я все і зробив, так.
Зверніть увагу, широкий отвір для докладання дров в підставці для посуду не повинен бути над блоком нагнітання повітря. О, бачите? Широкий отвір для докладання дров. І, так, ще раз. Не повинен бути над блоком нагнітання повітря. Тобто отвір для докладання дров розташуйте так, щоб його центр був під кутом 90 градусів до поздовжнього осі блоку нагнітання. Коротше кажучи, ось блок нагнітання в нас ось тут отак от висить, а оця підставка повинна бути якось ось так, я так зрозумів. О! Ось так от повинно бути. Під кутом 90 градусів. Так, давайте дивитись чому. Встановіть пальник на стійку горизонтальну поверхню. Не вказано чому. Так? Ну, я так розумію, що просто гілки якісь, коли будуть прогоряти, щоб вони не падали на оцю штуку. Так? Аби щоб воно тут не... Ну, скажіть мені. Я так розумію, що коли от сюди підкидаєш, то ну, може якось воно тут чи перегрітись, чи якась там палиця впаде на вентилятор і йому хана. Ну, може, якось так. Коротше, тут написано не робіть, і ми не будемо з вами робити. Встановіть пальник на стійку горизонтальну поверхню на землю, плаский камінь і тому подібне, щоб корпус пальника не хитався щодо поверхні. Якщо ви встановлюєте пальник на землі, очистіть майданчик навколо пальника від легкозаймистих матеріалів, суха трава, мох, листя і тому подібне, так як можливий виліт іскор під час роботи пальника. Це ми все знаємо і так. Для встановлення пальника краще вибирати безвітряне або маловітряне місце. Якщо таке місце знайти не вдасться, то для зменшення часу на приготування їжі і економію палива, особливо в дощову вітряну погоду, необхідно використовувати вітрозахисний екран. Вітрозахист встановлюєте так, щоб вхід в блок нагнітання повітря був захищений, а доступ до отвору для докладання дров в підставці для посуду був вільний. Ага. Вітроекран потрібно ось так от встановлювати, але не дуже близько до цієї речі. Зараз поясню чому. Тому що тут от резиночка, так, ви бачите, там от всередині купа всіляких там проводочків. І взагалі, я думаю, що потрібно бути з цією всією штукою, там опльотка цих дротів, потрібно бути обережним. Тобто, дуже часто я знаю, сам стикався з тим, що деякі елементи пальників, ну, наприклад, от у нас з вами вентилятор, від того, що встановлюєш близько вітрозахист, тепло передається від печі, сильно нагрівається вітрозахист і може щось поплавитись. Так? Тому встановлюйте на якійсь там відстані, там сантиметрів 10, ну, щоб точно нічого з піччю не було. Ось встановили ви вітроекран, вітер з цієї сторони, встановили вітроекран, якось ось так, наприклад, так, і звідси отак підкладаєте. Ну, я ось так це зрозумів, так? Мені здається, що я правильно все зробив, а може і ні. Якщо що, виправляйте, пишіть в коментарях, будемо разом розбиратись. Так, всі види твердого палива при згорянні виділяють шкідливі для здоров'я гази і кіптяви. І дров'яні пальники не виняток. Ніколи не користуйтесь даним пальником всередині приміщення або намету, тобто в місцях з поганою вентиляцією. Пам'ятайте також, що штучні тканини спалахують дуже легко, і це ще одна причина ніколи не використовувати пальник всередині намету. Зверніть увагу, що виробник повторився, ще й є підкреслив. Тому давайте не будемо так робити, так? Розпалювання вогню в пальнику та приготування їжі. Для розпалювання вогню в пальнику використовуйте тільки суху деревину. Розпал краще провести наступним чином. Підключіть до корпусу пальника блок нагнітання повітря, включений у режим високі оберти. Тобто, ось оцей вверх дивиться. На дно решітки камери згоряння покладіть запалений легкозаймистий матеріал. То, наприклад, так, трохи сухої трави або моху, шматок паперу або берести. Ось туди, всередину. Так. Відразу після цього додайте невелику жменю тонких сухих прутиків і зверху кілька більших трісок або наламаних гілочок. Горіння починається з присутністю невеликої кількості диму, але після прогріву корпусу протягом декількох секунд гаряче повітря з подвійної стінки корпуса починає допалювати газ і дим зникає. Ось і все розпалювання. Тепер можна приступати до кип'ятіння води або приготування каші, супу чи іншої їжі. Якщо потрібно швидко закип'ятити воду або розігріти сніданок, то залиште включеним режим високі оберти. В інших випадках можна використовувати режим малі оберти. Нижнє положення перемикача. Я вже вам показував. Як більш економний для батарейок і по витраті палива. Угу. Ну, я думаю, що цей вентилятор насправді не так же і багато їсть. І від сонячних панельок можна, наприклад, шановні мої, підзаряджати ваш павербанк, а від нього вже пічку цю підживлювати, так, харчувати. Завтра я зніму про це відео з сонячними панелями. Я думаю, вам буде цікаво подивитись і з цією піччю, так? Давайте далі з вами.
Як більш економний для батарейок, туди-сюди. Якщо потрібно зовсім мале полум'я, то можна від'єднати блок нагнітання від корпусу пальника. Загасання не відбувається при використанні сухих гілок, шишок або трісок, так? Угу. Тобто можна, якщо взагалі не потрібно, то можна від'єднати, звісно, наш з вами вентилятор і просто користуватися як звичайною пічкою. Можна і так. Тобто, ну, ви мене зрозуміли, думаю, не потрібно нічого зайвого казати. Кілька порад і застережень. Категорично забороняється вимикати блок нагнітання повітря під час роботи пальника. Це призведе до його руйнування. Якщо інтенсивність полум'я надто велика, просто від'єднайте блок нагнітання від корпусу пальника. Що ми з вами робимо? Від'єднуємо і вимикаємо, коли від'єднали. Ось і все. Тобто, якщо вентилятор не працює, ви його, наприклад, вимкнули від USB, так, від вашого павербанку, і ось так його залишати, коли працює піч, підкладаєте ви дрова, не потрібно, тому що тут все поплавиться всередині. Зрозуміли. Йдемо з вами далі. Якщо сонячна панель не має вбудованого акумулятора, то її заборонено підключати безпосередньо до блоку нагнітання. Потужність і, відповідно, напруга на виході такої панелі сильно змінюється в залежності від інтенсивності сонця. І в якийсь момент потужності панелі може просто не вистачити для нормальної роботи вентилятора блоку, що призведе до перегріву блоку нагнітання повітря і виходу його з ладу. При живленні від сонячної панелі без вбудованого акумулятора обов'язково включайте павербанк в електричне коло між панеллю і блоком нагнітання повітря. Ось це я вам поясню. Я мав досвід так, користування сонячними панелями, мені дуже сподобалось. Деякі з них не мають вбудованого акумулятора. В мене от зараз, наприклад, на руках три панелі, одна з них має вбудований акумулятор. Так? До неї можна напряму під'єднувати ось цей от вентилятор. Так? А дві інших панелі потрібно робити як? Від панельки сонячної ми під'єднуємо USB-шку до цього, як його, до павербанку, так? І від павербанку під'єднуєте от сюди. Зрозуміли, щоб павербанк був там між ними. Ну, це мені здається, я правильно все вам сказав. А взагалі, якщо от користуєтесь, так, то користуйтесь, будь ласка, з павербанку, так, потім як покористувались, скільки вам там треба цього турборежиму, так, потім від'єднали і заряджаєте свій павербанк від сонячної панелі. Я б, наприклад, робив так. Але якщо можна робити так, щоб павербанк був тут в колі, так, працював між сонячною панеллю і між вентилятором, то, напевно, можна так і зробити. Це є не проблема, так?
Перед походом обов'язково протестуйте сумісність вашого, це дуже важливо, так, сумісність вашого блоку живлення Powerbank з блоком нагнітання повітря, тобто з вентилятором, включивши вентилятор в режим малих обертів на 15-20 хвилин. Справа в тому, що струм, який споживає електроблок USB, настільки малий, близько 30 мАч в режимі малих обертів, що деякі блоки Powerbank з функцією автопереходу в черговий режим при відсутності навантаження не сприймають такий струм, як навантаження, і відключають живлення через 3-5 хвилин, переходячи в черговий режим, що призведе до згоряння блоку нагнітання повітря, якщо він буде в цей час підключений до працюючого пальника. Зрозуміли, так? Тобто вдома потрібно спробувати. Якщо він через 5 хвилин ваш павербанк не вимкнеться, так, то все чудово, можна користуватись, так? Перегортаю. Тут вже остання сторінка, шановні мої. Малюнок 3. Пальник в спакованому стані. Після того, як вогонь в пальнику розгорівся, можна використовувати і вологу деревину. Так, зверніть свою увагу. Вона теж буде добре горіти завдяки роботі блоку примусового нагнітання повітря в режимі високі оберти. Паливо можна і потрібно докладати, смайлик, так, докладати в камеру згоряння під час приготування їжі. Посуд при цьому знімати з пальника не потрібно, бо для цих цілей і передбачений широкий отвір в підставці під посуд. Ось цей отвір. Ось цей отвір. Так, давайте, будь ласка, з вами далі. Ручку-тримач пальника краще встановлювати так. Спочатку нижній кінець ручки вкладіть в щілину між корпусом пальника і пластиною з зображенням намету. Показую. Чик-чик-чик. Отам от в нас наметик маленький, бачите? От сюди, отак от вставляєте туди, а потім натискаєте отак сюди і чик, воно заходить. Ось так це все робиться. Давайте, будь ласка, з вами далі. Так, це я вам вже пояснив. Ручка-тримач пальника під час його роботи нагрівається значно менше, ніж корпус, але також може бути гарячою, тому для переміщення пальника під час його роботи одягайте термостійкі рукавиці. Зверніть увагу, що деревина хвойних порід генерує більше кіптяви на ваш казанок. Чим твердіше... Пропустив. Кілька порад для зменшення накопичення вугілля в камері. Чим твердіша порода деревини, тим менше вугілля. Чим менше вологи в дровах, тим менше вугілля. Так сухе паливо підкладати. Сухе і тверде. Не варто заповнювати камеру згоряння дровами більш ніж на 2/3 її об'єму. Щоб домогтися мінімального утворення вугілля в пальнику, крім порад, згаданих вище, бажано використовувати не гілки, а тріски.
З будь-якого поліна попередньо наколоти не більше 1 на 1 см в перетині. Якщо ж використовуєте гілки, то наламайте їх паличками довжиною близько 10 см. Розщепіть ці палички ножем уздовж осі хоча б на дві частини. Справа в тому, що кора сповільнює доступ вогню до серцевини. Ви розумієте, як оця фірма підійшла до цієї інструкції? Це просто неймовірно. Будьте уважні та обережні при складанні та розкладанні пальника. Деякі деталі мають гострі краї. Перед транспортуванням пальника краще вийняти одну батарейку з блоку нагнітання, щоб уникнути випадкове включення вентилятора в дорозі. Тут нічого нема, можете нічого не винімати, тут батарейок тут нема. Після використання зберігайте пальник сухим і в сухому місці протирайте, щоб все було чистим. Так? Щиро сподіваємось, що дані рекомендації допоможуть вам тривалий час отримати задоволення від використання нашої продукції. Ваші відгуки, зауваження, побажання чекаємо за адресою. Будь ласка, колектив BM Easy Hike. Друзі мої, ну як вам ця інструкція? Давайте переходимо до завершення цього відео.
Дорогі глядачі, ну як вам цей чудовий пальник? Я сподіваюся, що оту інструкцію, яка була вам не цікава, коли я вам читав, я сподіваюся, що ви це перематували, так, перемотували, бо мені дійсно самому хотілося прочитати і самому дізнатись щось новеньке. І мені дійсно це вдалося. Величезне дякую цій чудовій фірмі за можливість щось таке чудове тримати в руках. Я нагадую, що цю чудову пічку можна придбати в мене зі знижкою 10%. Для цього напишіть мені в INSTAGRAM або TELEGRAM. Якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом. Як це зробити, вказано в описі під цим відео. А також користуйтесь моїми туристичними промокодами. Він в мене один, називається MyCamping. В описі під відео вказано, де можна скористатись. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео.